Як обрати фах у дві тисячі двадцять третьому році спеціальність журналістика? Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія «Gradient» і це наше чергове відео для абітурієнтів. Ми вже говорили про переваги журналістики, зрештою, схожий контент ви можете знайти на просторах інтернету. Сьогодні ми вирішили піти далі і поговорити про недоліки журналістики. Вони, на жаль, також є. Отож, перше, коротенько зупинюся на тому, що для того, аби навчатися на журналістиці, потрібно мати дуже гарні оцінки, тому що рейтинговий бал на журналістиці традиційно високий. Платна форма навчання також потребує чималих фінансових витрат. Наприклад, у Львівському національному рік навчання на бакалавраті на денній формі на журналістиці коштує майже тридцять п'ять тисяч гривень. Для порівняння, культурологія або філософія вартує двадцять вісім тисяч гривень кожна. Друге, на чому зупинюся трохи детальніше, це на тому, що насправді журналі-, журналістика – це не тільки творча спеціальність, як я собі колись думала. Журналісту потрібно мати дуже гарні організаційні здібності, комунікаційні вміння, постійно потрібно до когось телефонувати, про щось домовлятися, брати інтерв'ю, брати коментарі, бути завжди, знаєте, на часі всіх подій, розуміти, які відбуваються суспільні явища, суспільні події в країні, в місті, зокрема. І третє, на чому коротенько зупинюся, це низька заробітна плата для молодих журналістів. На власному досвіді наведу приклад. Коли я вже кілька років працювала журналістом в місцевих ЗМІ, мені запропонували перейти працювати журналістом на телеканал. Е, йшлося про повну зайнятість, повний робочий день, потрібно було готувати велику кількість сюжетів, і за це все мені пропонували мінімальну заробітну плату. Я підозрюю, що технічна працівниця на тому ж каналі отримувала такі ж кошти, а можливо і більше. Тому так, молодих фахівців дуже недооцінюють у фінансовому плані. Підписуйся на наш канал, у нас з вами ще багато спільних тем. Побачимось!